So this is my mapping drone
Це дрон, а, як він називається, монокрил, да, чи?
Картування. Для картування. Ні, mapping він сказав. Для
with uh, the, the camera that we use for it.
Да. Для картування правильно, але коли йде дрон е, квадрокоптер, а є той, що стабільне крило, як це.
літачок.
Ось, бачите, це квадрокоптер.
And then more. So we have two or three quadcopters.
Uh, by the way, is it D J I?
D J I, yeah.
Is it allowed for D J I to fly, fly over the federal uh, land right now?
Yeah.
Because when we went to Indiana, they said that they are getting rid of all D J Is.
What the feds don't know, the feds don't know.
Лабораторія, і розкажу, для чого вона.
So the this is a new lab. It's just four years old.
Лабораторії тільки чотири роки.
We have a commercial lab on campus already that runs farmer samples.
Є комерційна лабораторія.
This is the workhorse.
Це наша е, робоча конячка.
I C?
Runs, runs off of argon.
Ар, аргоном.
You can see the flame.
I C L?
I C P.
I C P.
I C P, sorry, we, we, we saw just the same in Word.
I C P. No, you're good. I C P, yep. And so the extraction, so behind you, this is nitric acid extraction of plant and soil parts.
Угу. Це екстракція полум'я приблизно тієї ж температури.
One of our easiest to see a change in
Найкращий, найправильніший.
of soil.
Важливо перевіряти тільки сім з половиною сантиметрів ґрунту. На здоров'я ґрунту. Якщо ви берете п'ятнадцять сантиметрів, так як рекомендують для хімічного аналізу, то ви розмив. Візьмете, наприклад, перший концентрований сім з половиною сантиметрів, і it doesn't change.
It, it, we only impact the top, basically dilutes above. So
І місцеві е, аборигенні трави. Ми пробували кукурудзу і сою, різні культури. І ось ці трави, які використовуємо для е, випасу худоби, всі вони впливають на е, верхній шар ґрунту при зміні на якісь, наприклад, е, більш ощадливі технології. сім з половиною centimeters, three inches, три дюйми.
mm-hmm. Yep.
Uh, if you use, uh, for example,
Колеги, I C P, який вимірює азот, фосфор, калій,
Uh, we have two gas chromatographs.
Два газові хроматографи.
воду, C O C.
They do uh, nitric or uh, nitrous, nitrous or uh, soil measurement of nitrous oxides coming off the soil.
двісті п'ятдесят тисяч доларів коштує такий новий апарат. Тільки ремонт вийшов сорок тисяч доларів. Представляєте собі? І це можуть працювати тут студенти, учаться, це дійсно будуть спеціалісти, тому що вони на протязі навчання, на
І е, азотне оксидне вимірює хімічний.
Uh, big interest because this is where we do microbial activity C O two purposes.
протязі навчання вони учаться, навчаються на прекрасних машинах, які працюють в світових
So
Дуже велика різниця, що ми також можемо дивитися активність мікроба С О
лабораторіях, які ми бачили в Варді, отака машинка стояла. Тоді точно будуть спеціалісти, а не просто випускають ґрунтознавців.
C O two.
Оце ґрунтознавці, оце я розумію ґрунтознавці.
So the method is putting a little bit of soil
Метод це впихаємо трішки ґрунту
Так що
into the jar,
приходиться тільки заздрити цим агрономам, які вчаться тут в
в таку пробірочку.
wet, a little bit of moisture.
Oklahoma State University. Тримайтеся, успіхів вам!